Слава відлунням проноситься по одеському спорткомплексу, в якому проходить матч дев'ятого туру між командами Тайр Експерт місто Одеса і Фурнітура Артем. І два голкіпера, тридцятий номер Заносій Даніл і Якуб Максим. Відзначаємо, що Рудого Володимира, адміністратора команди, і Жернового Андрія, президента. Скат! І тут добивання поперечина! Як м'яч не опиняється в воротах! Гостьової і е, якраз контратака. Проривається капітан, пас праворуч на виході. Перший Заносій не встигає, не встигає закрити дальній кут. І, ну що ж, спрацьовує е, давнє оце от футбольне і, ну, деякою мірою футзальне правило. Не забиваєш ти, забивають тобі. Я одинадцятий, Нападюк Ростислав, сорок четвертий, Соколовський. Вони навіть в разі поразки, вони все одно залишаться на першому місці. А яка поразка? <laughs> Ні, Божінський явно про це навіть не думає. Обікрали на сей раз одеситів, да, скористалися помилкою у захисті. Коломийці якось е, дуже вальяжно розіграли. Моторний з Дроздом обігрується. Дрозд, знову помилка при передачі, прямий удар і Коломийці вдруге, вдруге вже в цьому матчі виходять уперед. А, відзначається на сімнадцятий номер, це Москалик Роман. Так, ну що ж, поки ми а, на щось, щось насправді якось дуже агресивно в відборі діє Харук Іван. І дальній по стандартне положення, і через те, що е, ворота е, проекції будуть менше, тим часом обкрадають Златова. І третій гол. Третій гол ворота одеситів. І е, наскільки... Бля, цікава передача майже потилицею у Ткаченко з Япорамою. Ну і знову одеситам тепер треба вже два м'ячі для того, щоб е, відновити рівність. На Божінського передачу! Так. Тобто там треба було буквально просто підняти руки. А, і тут якось <laughs> одесити відіграються, боже мой. В нас, нас, боже мій, в нас насправді якийсь а, кат, каскад із невдалих рішень а, від польових. При, причому, що на останньому, якщо я не помиляюсь, за таке дають вільний удар в футзалі. Так, тим часом вони атакують. Моторний ударні позиції, моторний лівий кут, три три.
Оце так! Оце так! Ну що ж, черговий нічийний рахунок і... Так, Брамар ліворуч, непогано. <laughs> М'яч повертається знову. Ну що ж, пані та панове, повертаємося ми до перегляду. Але все ж таки неприємний аут, доволі таки близької відстані. Який дальній постріл від сорок четвертого номера! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Нападюк Ростислав просто більярдно, більярдно вганяє м'яч у лівий кут. Воріт вирішили, вирішили залишити, залишити, да, саме догравати е, цей матч е, за носія. Тим часом Ткаченко якось е, насправді момент, який не, знаєте, не дуже то й був схожий на щось небезпечне, але все ж таки зміг. Стільки не пропускали в жодному із матчів, ні в першій лізі, ні в Кубку України. Тим часом моторний! Божечки, як же він влучає з льоту! Не накривають його добивання чомусь. Перший удар прийняв на себе захисник, а от вже наступну спробу е, якось дали пробити. Напевно, подумали, що, мовляв, е, знаходиться на півоберті ситуацію втручатись. Дмитро непогано переступчиком прибирає. Скидка п'ятою. Удар Меса, добивання від... Ще одне добивання! Бір. І е, насправді ця активність, вона виглядає доволі таки... Да, до, грають до кінця, так далі на те, на те схоже, точно. То прямий удар і знову! Це під копірку! Я, ми вже це бачили, це повтор, це повтор четвертого м'яча. Але е, на цей раз не прямим, да, от, е, не прямим, не прямою скидкою за аут, аж буде прямий удар просто, ні? Ні. Ой-ой-ой, як же це було небезпечно. Положення. І знову дуже схожий розіграш. Пробивають Якуба з близької відстані. Якось, якось дуже просто, да, на дальній, на дальній стійці після кутового опинилося два в один проти... Да, дістається Кочевенко. Ну що ж, контроль з п'ятим. Моторний, прямий удар на добивання Бажинський! Вирівнюється рахунок шість шість. Ну от, чому не зустрічали, чому не зустрічали я Параму в цій ситуації? От просто не зустрічали. Да, як там? М, дев'яностий номер, ширше, Блащук на м'ячі, удар прямий. З спеціального мікрофона був сьогодні Андрій Сіваченко. Всім наснаги, всім перемог. Слава Україні! Героям слава!